Андрій Омельченко пише: Деркач свого часу критикував Порошенка.
Народний депутат Андрій Деркач оприлюднив чергову порцію компромату на п'ятого президента України Петра Порошенка і віцепрезидента США Джо Байдена.
І виявився офіційно агентом ГРУ Ф С Б, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Волошин критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Ф С Б, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Козак критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Ф С Б, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Сівкович критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Ф С Б, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Оніщенко критикував Порошенка.
Понимаете, да, что вы сейчас, о чем мы сейчас говорим? Вы говорите, что президент Порошенко получает чемоданы денег. Я правильно вас понимаю?
Да. Да.
Виявився офіційно агентом ГРУ Ф С Б, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Медведчук критикував Порошенка.
Трубой я начал заниматься по просьбе Порошенко. Не потому, что я сейчас хочу или собираюсь оправдаться.
Виявився офіційно агентом ГРУ Ф С Б, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Портнов критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Ф С Б, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Жванія критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ Ф С Б, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Але все вскриває.